Усім привіт! Я рада вітати вас знову на своєму каналі. На жаль, тривалий час відео не виходило, я була зайнята роботою і часу на знімання якогось контенту в мене, на жаль, не було. Але я повертаюся, тим більше, що у нас розпочинається яскрава пора для в'язальниць, для польоту фантазії. Мені здається, що більшість влітку або не в'яже, або переходить на якийсь міжсезонний товар. Багато хто переходить суто на аксесуари. Все ж таки в'язання – це більше для зимового варіанту одягу. Звичайно, що існують літні топи, вони нікуди не подіваються, мені також вони подобаються. Різноманітний в'язаний літній одяг, штани, спідниці, костюми, це все є, але все ж таки пора в'язання – це осінь, тому що там можна зима, я маю на увазі теплий період. І ми вриваємося у цей теплий період. Я також розповім вам, що чекати на моєму каналі, який контент очікувати. Як ви помітили, я здебільшого створюю аксесуари, особливо головні убори. І найближчим часом буде майстер-клас на новий головний убір. Це ось такого плану чепчик. Минулого сезону в мене багато хто запитував, чи можу я його зв'язати. Я всім відмовляла, на замовлення маю на увазі. Я відмовляла, тому що не знала, як це робити, не могла знайти жодного майстер-класу. І ось я хочу створити його на своєму каналі. Він вже скоро буде, я думаю, що до початку вересня точно буде на каналі. Ось тут я прикріплю зображення, як він виглядає на голові, тому що мій виріб поки що не завершений. І зараз покажу вам, ось так він виглядає. Сподіваюсь, що вам видно. Це він зв'язаний із пряжі, точно на цю пряжу не скажу, але колір мені неймовірно подобається. Надто він синтетичний, цей матеріал. Але, ну, як на мене, він так трошки, він, ну, я б не сказала, що скрипучий, але для мене, ну, занадто. Але я обираю матеріали суто для того, щоб вони не кололися. Я приходжу в магазин, зимову пряжу, особливо та, що в складі із ангорою, монхером. Я вважаю, що потрібно все ж таки пощупати. Мене трішки перервали. <laughs> Ви цього не помітите, я зроблю склейку, виріжу. Зупинилася на тому, що я за те, що пряжу потрібно пощупати. Особливо доторкнутися такими частинами тіла, до яких буде доторкатися ваше тіло до виробу. І це я маю на увазі. Тобто я прикладаю до лиця, ну так, ця пряжа трішечки колиться, це аналог ось цієї пряжі я купила Alize Real 40. Вона така пухнаста, для мене було важливо, щоб вона була така, знаєте, ворсиста. Все ж таки хочу створити виріб, який буде, знаєте, віяти теплом від нього. Для мене ось такий пухнастий виріб асоціюється із теплом.
Колір мені дуже сильно сподобався. Взагалі, я хотіла придбати якийсь бежевий та чорний, на жаль, в магазині не було, але був ось такий шоколадний хід сезону. До речі, він продовжує, я передивлялася кольори, які будуть модними в сезоні осінь, зима і на весну. Коричневий там залишається, особливо такий відтінок шоколадного. Я сподіваюся, що вам видно, який це колір. Він прям такий шоколадний, приємний. Мені здається, теплий. І ось такий бежевий ще взяла. Також мені сподобалося із кольорів, які будуть в моді на новий сезон, вишневий, такий відтінок бургунді. Знову повертається в моду. Років 10 тому був популярним марсала. Ось щось схоже до цього. Знову повертається до моди. Ось такий чепчик буде в майстер-класі вже до кінця цього місяця. Я планую відзняти. Напевно, в'язати буду знову ж таки в цьому кольорі, щоб вам було видно, але ще хочу зразок створити із шоколадної пряжі. А ось це не та сама пряжа, тут у мене Alize Real 40, а це аналогова пряжа, також Alize. Але тут, якщо Real 40, тут 40% ангори, тут 20% ангори, 80% акрил. Я не хотіла брати, щоб такий високий відсоток акрилу був, але пряжа не кололась, мені сподобався колір, і я взяла в магазині, на жаль, поки що невеликий вибір пряжі зимової, ну, із таких варіантів. До того ж, цей чепець буде дуже бюджетним, моточок пряжі коштує. Звичайно, що ви зможете взяти собі до вподоби будь-яку ниточку. В'яжу я в дві нитки, можна в'язати в три. Ось такий виріб виходить. Ну, загалом детальніше я розповім вам уже в майстер-класі. Це так, загальна інформація, щоб ви знали, чого очікувати. І, в принципі, я на літо перейшла на аксесуари. Я вже колись розповідала, що я боюся в'язати вироби, яким потрібні заміри. Особливо те, що робиться по фігурі, там якісь светри, є шанс не вгадати із розміром, або людина буде очікувати. Я просто працювала багато із людьми, знаю, що людина буде очікувати від твого виробу тієї посадки, яка буде в неї в голові, або вона десь на комусь побачить, буде сподіватися, або навіть на мені і на іншій людині, на іншій фігурі буде виглядати виріб по-різному. Вона буде очікувати, що він буде сидіти так, як на мені. Ну, я, наприклад, зв'яжу для зразочка і сфотографую відповідно на собі. Людина буде очікувати, що сідатиме так само і на неї, але можуть бути різні фігури, і відповідно посадка буде відрізнятися. Плюс розмір може бути різний. І тому я не люблю, не хочу в'язати на Саме такі розмірні речі, і я зосереджуюсь на аксесуарах. Тому <laughs> для в'язальниць, які хочуть, ну, дівчат, які новенькі у в'язальному світі і планують заробляти на в'язанні, на аксесуарах багато не заробиш. <laughs> Ось такий секрет. Для мене це суто як хобі, яке я можу частково монетизувати. Тобто мені подобається в'язати, в мене замовили, я зв'язала, закрила гештальт, пов'язала, як і для хобі, і заробила собі невеличку копійчину. Тому ось такий варіант мені підходить. О, знову заплуталася нитка. Хочу показати, як приблизно виглядатиме на голові те, що я зв'язала. Бо все ж таки я покажу вам приклади з Пінтересту десь. Ось так. Але цей я зв'язала трішки меншого розміру. Я боялася, ну, це перший такий тестовий зразочок. Ось так він буде виглядати, такий вкорочений варіант. Я хочу зробити трішки довший. Відповідно, від його довжини буде залежати і ширина виробу. Тут, бачите, не широкий варіант. Я хочу зробити і ширший, і довший, щоб не потрібно було ось так сильно розтягувати його аж сюди. В принципі, мені така довжина подобається, але хочеться, щоб було ширше. Тому цей майстер-клас очікуйте найближчим часом. І я буду рада, якщо ви будете підписуватися на канал, залишати коментарі. Особливо мені цікаво, що би ви хотіли бачити в майстер-класах. Так як ви бачите, що я роблю аксесуари, можливо, якусь трендову новинку я упустила, і ви би хотіли бачити на неї майстер-клас, я можу зробити, <laughs> замовляйте, скажімо так. Тому що майстер-клас на шапочку ажурну я зробила, прикріплю тут фото, але бачу, що вона не дуже зайшла, хоча перегляди є, <laughs> я задоволена. В принципі, будь-які перегляди я завжди рада. Тому планувала зробити ще декілька шапочок із бавовни. Дві шапочки думала зробити, ні, одну точно, з ромбами. Я прикріплю фото, якщо знайду, іншого формату трішки. Але не зробила, тому що була завантажена роботою і сама так і не дов'язала свій зразочок. Так, я вже його розпустила, тому немає що й показати. Загалом, так, зараз ще подумаю, на що я... Хочу зробити відео про те, як я все ж таки закінчую сумку із, ну, ресайкл з джинсових штанців, сумочка буде. Але вже не той варіант, який я робила, бо та вийшла надто щільна, надто важка, така груба. Це тільки одна стінка, ще друга стінка, я показувала в попередніх відео.
Цей експеримент я хочу довести до кінця, але, мабуть, придбаю для цього нові штанці, десь піду в секонд-хенд, знайду. Ще, до речі, мені подобається ідея апсайклу з в'язаних речей. Потрібно було би влітку, звичайно, купити якийсь светр для цього, але я цього не зробила. Подивимось, можливо, найближчим часом куплю якийсь светр, щоб його розпустити, можливо, декілька різних светрів, щоб були різні кольори, які будуть між собою мечитися. І зробити такий апсайкл проєкт, можливо, щось цікаве. Подивимося, що вийде із светру новий светр, але щось, тому що знімати просто контент про те, як я в'яжу і що в'яжу, не цікаво, а ось таке, мені здається, і вам би було цікаво подивитися, можливо, у вас є якісь ідеї, ви хочете їх реалізувати, але поки що не виходить, ви їх відкладаєте. От, знаєте, я теж відкладаю, постійно думаю про це і забуваю, або не вистачає часу, сил, натхнення якогось. Погортаю Pinterest в мільйонний раз і щось, можливо, знайду те, що мені сподобається, і якщо знайду якийсь светрик, який можна буде розпустити. Тому чекайте ось таких відео. Загалом, я так зрозуміла, я подивилася канали інших в'язальниць, подивилася, що просто розмовні відео вам подобаються, особливо із відео про це саме в'язання, там, де в'язальниці розповідають, що вони в'яжуть. Я так розумію, що кожна в'язальниця дивиться це під свій процес в'язання, щоб послухати чиїсь інші думки, можливо, щось взяти нове для себе із цих відео, якийсь досвід перейняти. Загалом, тому що майстер-класи багато переглядів не набирають. У мене тільки один майстер-клас набрав 4,5 тисячі переглядів. Це, до речі, якраз чепець, який я зняла минулого року, і він одразу швидко набирав перегляди. Він, до речі, непогано пішов. І я сподіваюсь, маю надію, оскільки майстер-класів на ось такий чепець я не знайшла. Можливо, в цьому році українські в'язальниці зв'яжуть і буде, можливо, просто я не знайшла. Я не буду говорити, що я там <laughs> перша відкривачка якась, ні, звичайно. Я знайшла дуже поганий майстер-клас десь в нетрях просто Пінтересту, дуже погано знятий. Я перезніму в кращій якості і там трішки переробляю його. Бо такі чепці минулого сезону користувалися попитом. Дуже сподіваюся, що Ось ці чепці і ось ці чепці досі будуть популярними, і я планую із як мінімум ось цих ниточок їх нав'язати на наявність. Подивимося, чи будуть вони заходити. Тому найближчим часом хочу нав'язати, подивитися, чи будуть замовлення, в принципі, і з наявності, і під замовлення. Шкода, що в моєму магазині поруч із домом немає більшого асортименту ниточок. Десь в місті там ще гірша ситуація. У мене, як тільки я почала вести YouTube, до речі, у мене біля дому з'явився в'язальний магазин. <laughs> Це так шикарно співпало. Я можу прийти, купити пряжу, і вибір великий. У мене є не так далеко ще один магазинчик, але він трішки менший. І туди мені не дуже подобається приходити, тому що я приходжу, кажу: добрий день, мені потрібна бавовна, а мені показують вовну. Кажуть, так ви ж хотіли вовну? Кажу, ні, бавовну, це котон, це хлопок. І тоді тільки мене розуміють. Тому я туди не хочу ходити. В цьому магазині приємніше мені купувати нитки. І загалом, <laughs> у мене тут пес спить, <laughs> дригає лапками. Біжить кудись. Ось. Тому зараз і в мене немає, на жаль, стільки вільного часу, як інші в'язальниці в'яжуть для процесів. Вони, для кого із в'язальниць в'язання це основний заробіток, то, звичайно, вони мають можливість щось вам показати. А я створюю кілька виробів і їх потім створюю майстер-клас на нього, відповідно, і потім продаю саме ці вироби. Один-два вироби, які я можу в'язати під замовлення, і все. Тому мені немає чого вам показати, якісь нові цікаві процеси, і я хочу окремі проєкти знімати саме для Ютубу. Але дуже складно знайти на це час, викроїти його і бажання, щоб співпали ці моменти, бо дуже часто бажання і час є тільки ввечері, коли вже темно, на жаль, відзняти я нічого не можу. Коли випадає ось так вихідний, як сьогодні, то в мене є можливість щось відзняти. І добре, що я ось це зв'язала на днях, бо купила нитки, не могла потрапити в магазин 4 дні, тому що постійно був закритий, я не знаю чому. Прийду до магазину, він зачинений, йду назад. На наступний день йду знову, а він зачинений, йду назад. І так 4 дні. Потім потрапила нарешті в магазин, думала, в мене вже бажання в'язати не буде, тому що через цю ситуацію з магазином, але зв'язала. І це доволі легко, я з другого разу змогла зв'язати нормально. Думаю, наберу, тут у мене набрано 80 петель, я спробую на 100 зробити, але боюся, що буде занадто великий, я не хочу прям, щоб сюди доходили, але подивимося. Можливо, вийде. Я б ще хотіла спробувати з якоїсь більш об'ємної пряжі або такої цупкої зв'язати.
Але подивимося, я так не люблю в'язати малесенькими спицями, аби хто знав. Ось це у мене спиця, скільки я їм заміряла, 6 мм, здається, але, якщо чесно, вона не виглядає на 6 мм. У мене ось цей китайський вимірювач товщини спиць є, то я йому не довіряю, бо це не схоже на шістку. Але може бути. Мені більше схоже десь на 4 мм. Дуже такі тоненькі спиці, ними просто недовго в'язати, виріб в'яжеться дуже швидко. Я думаю, що якщо вміти, то можна зв'язати за вечір спокійно. Ось такого розміру, як у мене, тобто це такий маленький варіант. Якщо в'язати більший, то я думаю, залежить від вашої швидкості, звичайно, я такий зв'яжу за 2 вечори. Або за один день повний, якщо в мене буде така можливість в'язати цілий день, то за день я зв'яжу. Я в'яжу повільно, я в'яжу під серіальчик, я в'яжу під чайочок, нікуди не поспішаючи. Я завжди закладаю час там 3-5 днів, якщо під замовлення у мене замовляють, і спокійно собі в'яжу. Ось так. Загалом вийшло ось таке розмовне відео, щось навколо в'язання. Діліться своїм досвідом, все, що стосується того, що я вам написала, свої якісь. Хоча, якщо ви будете дивитися це під своє в'язання, навряд чи ви зможете щось мені написати у відповідь. Буду вдячна взагалі за підписки, за лайки, за будь-який коментар на моєму каналі для підтримки. Мені це дуже потрібно, тому що я трішки закинула на певний період YouTube, і тепер його розкачати буде складніше, тому що на початку він трішки набирав, набирав оберти перегляди, потім перегляди впали, я засмутилася, і в мене не було часу і бажання вже знімати відео. Ну як, часу було дуже мало, і я потім така, та останнє відео набрали 40 переглядів, якось не дуже хочеться знімати, тому не буду навіть шукати цей час. Тим більше, що цим літом я дуже мало в'язала, в мене все ж таки в'язальний сезон саме зимовий. Я в'язала цього літа шапочки, але замовлень було дуже мало на них. Я думаю, що тренд буде у наступному році на них, тому навчуся в'язати, зніму майстер-клас і для вас. Я думаю, що вони 100% будуть у наступному сезоні в тренді. І в'язала косиночки. Косиночки більше замовляли, хоча, можливо, мені так здається. <laughs> Косиночки стали більш популярними, тому що вони взяли свій початок ще минулого літа, вони вже мали певне підґрунтя і потім розкручувались. От цього сезону шапочки почали бути популярними, і наступного на них буде точно тренд. Треба подумати ще над тим, що буде в тренді, пошукати на Пінтересті. Я намагалася подивитися покази моди що буде популярне, але до в'язання якось я не змогла це прив'язати. Можливо, у наступному відео я зроблю відео, щоб зв'язати взимку, ну, на зиму, на осінньо-зимовий сезон. Що буде такого трендового, популярного, цікавого, просто окремим відео з зображеннями на Пінтересті. В мене є декілька ідей. До речі, я думаю, ви бачили, завірусилися, стали популярними кардигани із бабусиних квадратів, таких великих. Я зараз бачу у норвезьких блогерок, взагалі у європейських блогерок, зараз вони популярні. Вони йдуть на зав'язках тут спереду, з великих бабусиних квадратів, з дуже великими дірками. Це те, що я знімала ще у перших відео, що я купила Alize Superlana Maxi, планувала в'язати капори із бабусиних квадратів, спробувала зв'язати, але дуже великі дірки виходять, ну, дуже він такий повітряний виходить, в той час грубий, тому я відклала цю ідею і із Alize Superlana Maxi навчилася в'язати чепчики, і вони гарно продавалися. Гарно продавалися. Я знайшла, куди прилаштувати цю пряжу, але що я хотіла сказати? Але ця ідея мені не сподобалася. Але дивлюся зараз, і наші українські в'язальниці із бабусиних квадратів в'яжуть таких крупних, різнокольорові. І мені здається, там Alize Superlana Maxi я бачила, використовується, тому на смак товариш не всяк, і я з цим згодна. Мені здалося, що занадто вільні дірочки, і я не розумію, на яку погоду цей одяг, але коли ось так чисто прохолодно, але ж там давайте не будемо забувати, що там у складі вовна, здається, 40% чи 25%, мабуть, 25%. Тобто це дуже така скрипуча пряжа, і я на цей сезон хочу змінити пряжу, схожу в магазин, трішки пораджуся із тим, яку краще обирати, бо надто вона мені подобається, вона не колюча, м'яка, але дуже скрипуча така. І, в принципі, я до неї претензій не маю, вона гарно вноситься. Можливо, ви знаєте якісь мінуси цієї пряжі, вона не збігається після ВТО. Мені вона підходить абсолютно. Єдине, що є моточки, які більш скрипучі, є які менш скрипучі. Я, наприклад, молочний брала, він взагалі був дуже скрипучий. Я ніби в'язала тупо із поліетилену. А от інші кольори, там я ними в'язала, то вони не були такі скрипучі. Тому тут теж не вгадаєш, мені здається. Можливо, це якось від партії залежить, від чого може залежати, я уявлення не маю.
Так, що ще я б хотіла проговорити? Загалом, якби ви дійсно, якщо ви якесь відео хочете побачити із тих, що я назвала, це якісь тренди в'язання, upcycle, recycle, напевно, правильно буде сказати, светра, розпустити і зв'язати якийсь інший светр або якусь іншу річ, теж пишіть, або recycle в джинсову сумочку. Якщо вам щось із цього цікаво, пишіть мені у коментарях нижче, я зроблю про це відео. Якщо вам ці ідеї не сподобались, теж пишіть, я буду думати щось інше. І якщо у вас є якісь пропозиції, про що можна зняти відео, пишіть у коментарях, я із задоволенням зніму. Якщо ваша ідея мені сподобається, то 100% відео буде на каналі, тому що ідей на даний момент я не маю. Я планувала канал суто під майстер-клас, ну, здебільшого, щоб були майстер-класи, але я дивлюся, що в мене дуже так не виходить з ними. А в подальшому подивимось, можливо, будуть майстер-класи, тому що на українському ринку навіть українські майстрині продовжують знімати російською мовою майстер-класи, а мені хочеться, щоб все ж таки український YouTube ріс, були майстер-класи українською, щоб будь-яка дівчина, яка захотіла собі щось зв'язати своїми руками або своїй мамі, подрузі, хлопцю, кому завгодно захотіла зв'язати і могла знайти це українською мовою, і щоб наша українська майстриня за це отримала перегляд, лайк якийсь і потішилася. А, на жаль, українські ютуби занепадають якраз через те, що українці не дивляться їхні відео. Тому давайте будемо їх підтримувати, дивитися і писати коментарі. Все, дякую вам за перегляд цього відео, якщо ви його додивилися до цього моменту, і зустрінемося у наступному відео.